Мото-Екіперовка. тридцять п'ять кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Е, так, давайте ми почнемо з курточки. Так, це у нас буде ось така курточка в розмірі. Так, так, так. п'ятдесятий, п'ятдесятий розмір. Так, вона не йде без захисту, але на руках і на плечках у нас йде подвоєна отака тканинка. Така шкіра, от прям така подвоєна, щоб не протерлося в разі падіння. Е, наступне це буде такі штанішки, може бути класним комплектом. До речі, та, п'ятдесятий розмір також. Е, покажу вам поближче. Тут у нас ідуть такі ремішечки, які застібаються гарно, і присутні карманчики е, на колінах. Коліна. Без захисту, але тут іде у нас подвоєна тканинка, тут у нас йде така рясно, щоб зручно було при згинах. І така. Наступна. О, наступна у нас буде курточка. Ось такенька. Так, присутні захисти на плечиках, присутні захисти на ліктях. Ось така красива. Присутні пасочки на талії, які стягують, щоб не у вас парашутика, щоб вас не зносило з того мопеда. тридцять шостий розмір, я думаю, що це десь М, С, не більше, дуже симпатично, навіть може бути жіночою. Прям новесенька. Наступні це будуть такі штанішки, також дуже класна якість, стильні, сорок восьмий розмір, присутні. Буде заподовжено, можна собі дощ до застібнути, достібнути, карманчик задній у нас присутній, захисти на колінах присутні. Взагалі класний. Да, може бути класний комплект, до речі. Наступний. Наступне давайте будемо дивитися на курточку. Це у нас буде шкіра ікс ель розмір. Так, ось така. Також талія у нас тут гарно все стискається, присутній захист на незахист. Тут у нас така м'яка, подвойна якась така тканина, цупка, не прошарується при падіннях, але прямо такої якоїсь пластини, щоб був захист, немає. Це важливо знати. Наступні штанішечки малесенькі, ікс ес. Присутній пояс, щоб застібнути комплектику, замочки у нас все працює. Два бокових карманчика, захід у нас підвищений. Е, також о, тканинка йде внизу у нас е, потовщена, йде потовщена. А, так, Секундочку, трошки займає часу, але без світла нічого не будете бачити. Так. Так, все супер. Наступне буде в нас йти ось такесенькі штанішечки. Е, також вони тут мають в комплекті поясочок. Розмір тут буде есочка. Без захисту, але подвійна тканинка. Знизу у нас є такі замочки, які можна розсунути, зсунути, як вам буде зручно. Ого, це щось там дуже класне. Так, це у нас комбінезон. Я думаю, що це там шкіра шкірою. п'ятдесят четвертий розмір. Е, ось так покажу поближче. Так, у нас тут є замочок, е, пасочки в комплекті. Е, присутні карманчики на замочках, які працюють, це гарно працює. Е, захисту немає, але тут є такі пласт-, якась пластина така м'яка, яка підтасовується під ваше коліно, приймає форму коліна, бо я нажимаю пальчиками і чую, що приймає форму. Дуже класно. Такі ж самі пластини присутні на бедрах. Так, наступне щось таке класне. Це у нас буде ось така курточка, також е, захисти. Дуже присутні на такі захисти на плечиках, присутній захист на ліктях. Може, бачите, він згинається, але я чую, що він присутній. В розмірі буде у нас есочка. Також дуже симпатично, покажу вам її ось так. Я можу так міцно триматися за плечик, тому що там є захист. Мотосезон, думаю, вже відкрито, але поки падає сніг, за тиждень можна вже буде класно вже їздити. Далі буде у нас ось така. Як бачите, теж можна тримати за плечика, тому що тут присутній захист аж. Упс. Так, у нас тут захист аж від плеча, аж ось тут є захист. Далі захист присутній на ліктях, присутні карманчики, все застібається, присутній пояс, щоб не робити за парашут. Наступний також у нас присутній, тут вона така, вона досить легесенька, на літо взагалі буде супер, вона не буде парити, але у нас тут присутній захист на плечі, також присутній на ліктях, є пасочки, щоб зменшити, присутні карманчики. Розмір у нас тут п'ятдесят чотири, дуже симпатичний колір, такий оливковий, з чорним, дуже гарно дивиться. А наступне щось там дуже класне. Це у нас є курточка черепашкою. Тут у нас є прям класний захист на цілу спину. У нас тут присутній захист на ліктях. Оце прям дуже класно. Погляньте, який шикарний. Розмір тут буде п'ятдесят восьмий. п'ятдесят восьмий, я думаю, у нас L, ікс ель. Але дуже прям черепашка класна. І, до речі, можна її дістати.
До речі, там, там є карманчик, який дістається. Боже, тут так багато. Опа! І ще одна черепашка. Давайте будемо дивитися. Захист на цілу спину. Ось тут. Аж починається від шиї, прям від шиї, тому що воно навіть тут заходить. Ціла шия, є плече, також на захистах і захист на ліктях. Вона така досить легенька тканинка, яка не парить, але добре захищає. Це тільки половина лотику. Тут тридцять п'ять кілограм неймовірно класного мотозахисту. А щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.